Хто буде в місті Schwandorf, обов'язково відвідайте кулю. Тут є така куля, оглядова така площадка, з неї дуже класно видно ось так повністю озеро. Мюрнерзеї називається, чи як воно, не знаю точно, треба почитати. Ось такий цей збудували таку штучну споруду. Можна по трубі спускатися вниз. Дуже цікаво для дорослих та дітей від 6 років. Ось так це виглядає. По колу так йдеш, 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 виходиш. Ось так по колу виходиться на самий верх. І так само спускаємося назад вниз. Також тут є будиночки по приводу, які здаються. Ці будинки здаються. Так що хто буде мати змогу бути в місті Schwandorf, обов'язково заїдьте, відвідайте це місце. Дуже тут гарно прогулятися на 2-3 годинки. Знизу є гарне кафе, де можна гарно з'їсти морозива, пообідати, кава, звичайно, баварське, німецьке гарне пиво.